Це хлопчик, його ім'я Мікі. Він у мене з 23-го року. Його нам надали благодійний фонд Говарда Баффета. Його привезли, ми з ним познайомилися. І далі вже поставили його на запахи наркотичних речовин, і ми з ним вже працюємо вже весь вже 24-й рік, 25-й рік. Ми працюємо, нас залучають на багато місць, як на блокпости, як профілактичні заходи з пошуку наркотичних речовин, нерозповсюдження наркотичних речовин, на вокзалах, на автостанціях, в метро. Також працюємо на деокупованих територіях. На жаль, з останніми подіями трафік наркозлочинів збільшився. Тому да, у нас багато залучається, багато праці. Процес тренування собаки – це постійний. Навіть не залежно від того, наскільки вже собака знає те, що робити, робить, знає запахи, це постійне тренування. Тобто ми постійно з ними тренуємося, повишаємо їх навички. Мінімальний час десь рік, щоб підготувати, щоб собака можна було вже вийти і працювати. Використовується частіше це, як я казав, овчарки, бельгійські вівчарки, малінуа, лабрадори, ретрівери, спанелі. Був цікавий випадок у 23-му році, ну, мабуть, да, я працював на станції метро «Вокзальна».
З іншою собакою моєю. Собака спрацювала на речі людини, на большой рюкзак. При перевірці цих речей було виявлено як засоби для вживання наркотичних речовин, так і багато зброї. Гранати, взривчатки, детонатори, набої було виявлено. Как би так, якщо чоловік би не перевозив з собою то, що він вживає, мабуть, на нього собака би не спрацювала. Це мій найкращий друг. Як я можу його зрадити? Це самі віддані друзі. Це моя собака, я його своя особиста собака. Це моя собака. Я в нього вкладаю дуже зусилля, терпіння, любові, все. Це моя собака. А є любима у нього іграшка. І зараз я вам покажу. Це є така іграшка м'ячик Конг. Це от його найлюбиміша іграшка. Он заради неї все і робить.
Прям замер.
Тихо, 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 тихо. Да, все. Тепер у нього буде складно забрати його. Все, він буде гратися, буде тримати її. Якщо є бажання у кінолога, він ту собаку, з якою працював, він може забрати себе додому. І собака вже свої, коли, мабуть, так сказати, виходить на пенсію, вже живе вже у родині.